І всім привітик! З вами, як завжди, Холоднокрила. І сьогодні тематика нашого відео – топ п'ять найулюбленіших провідників та провідниць, на мою думку. Як ви бачите, я дуже люблю Хеллоуін. Так, я змінила початок на хеллоуінський фон, тому що це моє найулюбленіше свято. Але Новий рік я теж дуже люблю. І як бачите, я ще натягнула на себе шляпку. Тому сьогодні в нас хеллоуінська тематика. Ну що ж, ще, що я хотіла зробити, так це пропіарити мій телеграм-канал та мою ролку про котів-вояків. Ну що ж, мій телеграм-канал дуже гарний. Ми з моїми підписниками граємо в багато-багато ігор. Мої підписники дуже добрі, вони завжди чекають моїх нових відео. Я дуже хочу, щоб ви сюди зайшли, тому ось назва телеграм-каналу. Далі моя ролка. В моїй ролці зараз не так багато людей, але я думаю, коли я її пропіарю і знайду людей, то буде набагато більше. Я буду дуже рада, якщо ви сюди зайдете, по поводу ролки писати в Т Г по цьому юзернейму. Я думаю, що ну, багатенько людей зайде, але я дуже хочу, щоб моя ролка стала популярна. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до тематики відео. Топ п'ять найулюбленіших провідників і провідниць, на мою думку. Я знаю, що зараз багато хто мене захейтить, але мій перший і найулюбленіший провідник – це Вогнезір. Вогнезір – сильний, хоробрий, справедливий кіт. Він добрий, миролюбний, але рішучий і цілеспрямований. Готовий захищати свій громовий клан і близьких, а також допомагати іншим котам. Вогнезір відомий своєю відданістю, чесністю і співчуттям. Знаю, що зараз, можливо, мене захейтять, але мені якось все одно, для мене він найгарніший і найкрутіший провідник. А зараз ми переходимо до другого провідника. Наступна в нас Леопардозірка. Так, я знаю, багато хто її хейтє, тому що вона пожертвувала воєводою Каменешубом. Але вона зробила це заради клану, щоб весь клан не вбили. І тому ця кішка дуже справедлива, хоробра, добра та рішуча. Тому прошу, будь ласка, її не хейтити. Наступний провідник – це Однозір. Він дуже справедливий, я його люблю. Вони друзі з Вогнезором, але Однозір віддаляється від Вогнезора. Тому п'ятдесят на п'ятдесят я його люблю, просто він мені подобається за своєї рішучості та справедливості. А ви напишіть, який провідник подобається вам найбільше. Далі Синьозірка. Синьозірка мені подобалася і як кошеня, і як новачка, і як воячка, і як воєвода, і як провідниця.
Провідницею вона була нескореною, справедливою, рішучою, доброю. Мені дуже вона подобалася. Навіть якщо вона віддала своїх кошенят у річковий клан, просто залишила, мені все одно вона дуже-дуже хоробра і гарна. Тому, будь ласка, не хейтіть її за це. Наступний і саме останній в нас Бич. Так, багато хто мене захейтить зараз, або не захейтить, я не знаю. Тому що я назвала Вогнезора моїм улюбленим, а Бич його вбив, але мені все одно подобається Бич. Він, звісно, несправедливий, але він мені подобається цією своєю впевненістю. Він вбиває собак, він може вбити буквально любого. І от цим він мені дуже подобається. Ну, в принципі, зараз про всіх провідників я розповіла, тому перейдемо трошки до важливішої темки. Зараз чомусь в мене пропав актив. Я знаю, що в Ютубі мої відоси добре залітають, але в Тіктоці ні. Е, раніше вони залітали за годину на тридцять лайків. Зараз за одну ніч круті едіти, такі як з бичем на тисячу чотириста переглядів на Ютубі, набрав шістнадцять лайків за ніч. В мене шістнадцять лайків набирається за тридцять хвилин. Я, звісно, розумію, але я хочу повернути свій актив, будь ласочка. Реально, мені дуже хочеться. Ну, тоді я все вроді розповіла. Приєднуйтеся до мого Т Г К, приєднуйтеся до моєї ролки. Дякую всім, що подивилися це відео. Всім па-па, люблю вас, цьом-цьом.